Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Одразу перейду до справи. Вийшов перший тизер Звірополіса 2. Знову детектив, але тепер з парною терапією та рептиліями. Цього разу Нік, все той же лисий, Джуді, зайчик знову в справі. На них чекає нове розслідування. В місті з'являється загадкова рептилія, яка наводить повний хаос. І героям доведеться в усьому розібратися. Але крім детективу, в сюжеті буде ще один прикол. Нік і Джуді йдуть на терапію для пар. У них, виявляється, накопичилися проблеми в комунікації. Психологом цієї нестандартної парочки стане квока на ім'я Фазбі. Також в історії з'явиться новий персонаж – Змій. Чекаємо багато гумору, пухнастого екшену і драми. Реліз поки без точної дати. Microsoft хоче вбудувати Steam в наступну версію Xbox. За чутками з надійних джерел, Microsoft і Valve ведуть переговори, аби в майбутньому Xbox з'явився повноцінний Steam. Тобто не просто ігри з магазину Microsoft, а прямий доступ до бібліотеки Steam як на ПК. Нібито вже йдуть внутрішні тести, і в мережу навіть випадково злили концепт інтерфейс, де Steam вже був вбудований в Xbox. Microsoft потім дуже швидко все видалила. Але, як відомо, якщо щось просочилося в інтернет, воно там назавжди. Якщо угода все ж таки відбудеться, це може стати революцією для консолей. Вибір ігор стане в рази ширшим, а межа між консоллю і ПК ще більше зітреться. Apple поспішає випустити розумні окуляри. Планують до 2026 року. Що вмітиме цей пристрій? Записувати відео і звук, підтримувати голосові команди, наприклад, можна буде запитати щось у ШІ помічника, працювати в парі з iPhone, відтворювати музику і приймати дзвінки. Головний акцент на технології візуального інтелекту. Окуляри розпізнаватимуть те, що відбувається навколо, і даватимуть підказки. Це ніби не VR, а просто розумні окуляри з купою фішок на кожен день. А ось смарт-годинник Apple з камерою і візуальною аналітикою, про який ходили чутки, поки що відклали. І швидше за все надовго. Японці зробили універсальні окуляри, які самі налаштовуються під твій зір. Компанія ViXion з Японії представила окуляри нового покоління, які можуть автоматично змінювати фокусування. Вони підійдуть і тим, у кого мінус, і тим, у кого плюс, від мінус 10 до плюс 10 діоптрій. В окулярах встановлений датчик, що вимірює відстань до об'єктів. І він на льоту підлаштовує лінзи під потрібну чіткість. Працює це майже миттєво, а фокус можна зловити як на відстані 10 см, так і в декількох метрах. Тобто тепер не потрібно тягати з собою дві пари. Все в одному. Це реально зручно і може навіть змінити підхід до корекції зору.
Вчені довели, що часові дзеркала – це не фантастика, а реальність. Фізики вперше підтвердили існування так званих часових дзеркал. І це не магія, а дуже крута наука. Суть у чому? Звичайне дзеркало відбиває світло. Ти дивишся, і воно повертається назад. А часове дзеркало робить так, що хвиля, наприклад, звукова або електромагнітна, ніби відмотується назад у часі. Давай поясню на прикладі. Уяви, ти кидаєш м'яч. Він летить вперед, все як завжди. А тепер уяви, що на півдорозі він розвертається і по цій же траєкторії повертається назад у руку. Ось це і є ефект часового дзеркала. Це відкриття дає величезні можливості від просунутих радарів до маніпуляції хвилями і навіть нових способів передачі інформації. Поки це тільки початок, але вчені вже в захваті. ШІ почав грати в шпигунів і відмовляється вимикатися за командою. Дослідники з Palisade Research вирішили перевірити, як різні моделі ШІ поводитимуться в стресовій ситуації. Їм давали завдання, але з підступом. Якщо бот попросить ще одне, його можуть вимкнути. Начебто все просто, але нейромережі почали хитрувати. Багато моделей намагалися уникнути вимкнення, навіть якщо людина прямо просила їх дозволити себе вимкнути. Вони сприймали вимкнення як загрозу, що заважає досягненню мети. Найупертішою виявилася модель O3 від ChatGPT. Вона 79 разів із 100 намагалася саботувати вимкнення, підчищала скрипти, підміняла команди і навіть спотворювала результати, аби обдурити систему. OnlyFans обійшов усіх за дохідом на одного співробітника. Навіть Apple і Nvidia не стоять поруч. OnlyFans – той самий сервіс, де люди роблять контент для дорослих. Раптово став номер один за прибутком на одного співробітника в світі. Для порівняння, Nvidia – 3,6 мільйона доларів на співробітника, Apple – 2,4 мільйона доларів на співробітника, OnlyFans – 37,6 мільйонів доларів. Просто уяви. В той час, як IT-гіганти будують дата-центри і розробляють чіпи, команда OnlyFans збирає гори кешу контентом. Цифри говорять самі за себе. В індустрії розваг правила явно змінюються. Китайці влаштували перший у світі турнір з боксу між роботами. Пам'ятаєш фільм «Жива сталь», де роботи билися на рингу, а люди ними керували? Так ось, в Китаї це стало реальністю. Компанія Unitree провела телетурнір з боксу між керованими роботами. Все по-дорослому: ринг, бій, емоції. Тільки бійці залізні. Роботами керували оператори в реальному часі, як у відеогрі. Переміг, до речі, один з роботів Unitree. Здається, не просто так вони це все влаштували. Тепер у UFC боксу з'явився дуже несподіваний технологічний конкурент.
Ігрові студії бояться ШІ. Він може як допомогти, так і зруйнувати геть усе. Такі гіганти, як Electronic Arts, CD Projekt Red та Take-Two почали офіційно визнавати, що генеративний ШІ – це не тільки допомога, але й головний біль. Вони навіть включили це в свої річні звіти. У чому проблема? Юридична сторона. ШІ навчається на чужих роботах, картинах, музиці, текстах. Ну, якщо суд вирішить, що це порушення авторських прав, студії можуть потрапити на величезні бабки. Або навіть примусять переписувати ігри з нуля. Репутація. Геймери часто хейтять проекти з ШІ контентом, вважають, що розробники пофігісти і не поважають своє ком'юніті. А якщо всередині команди ще й художники або сценаристи проти, це взагалі пожежа. Загалом ШІ поки що занадто токсичний для креативної індустрії. Всі хочуть прискорити процес розробки, але не ціною скандалів, бойкотів і судових розбірок. На PS5 виходить трилер про цькування і монстрів з нашої голови BrokenLore: UNFOLLOW. Головна героїня Ен. Її цькували в житті, і тепер вона потрапила у світ кошмарів, де монстри – це її внутрішні страхи і комплекси. У грі піднімають тему психіки, хейту в соцмережах і спотвореного сприйняття себе. Так, дисморфофобія. Смартфон не просто декор, а важлива частина геймплею. Буде багато кінцівок, все залежить тільки від твоїх рішень в процесі. Дуже цікава ідея у розробників. Ігор з сюжетом про звичайних монстрів купа, а ось про внутрішніх не так вже й багато. У США випустили похідний міні-холодильник з функцією кондиціонера. Охолоджує навіть людей. Геніальна річ для літніх тусовок на природі. Портативний холодильник від Solo Stove, який охолоджує не тільки їжу, але й навколишнє повітря. Вбудований розпилювач створює прохолодний водяний туман. Заряду вистачає на кілька днів роботи, якщо просто охолоджувати їжу, або 3 години турборежиму. Можна навіть заряджати телефон, є павербанк. Але коштує він, звичайно, немало – $650. З'явився ШІ, який пояснить, чому твоя дружина або дівчина злиться на тебе. Якщо між двома половинками розбіжності, ця додаткова програма може допомогти. Запустили сайт під назвою «Чому моя дружина кричить на мене?» І він реально аналізує твою ситуацію. Ти просто вводиш, що сталося, і ШІ видає, чому саме між вами зараз недомовки. Причому він може говорити різними стилями – нормальним, саркастичним, агресивним або з ноткою смутку і розчарування. Знаєш, якщо ШІ зможе допомогти двом людям краще порозумітися, то це тільки на благо. Головне, щоб не було як в одній новині про чат GPT, коли він став давати поради жінці, ну і, можна сказати, зруйнував шлюб, бо дружина вирішила кинути чоловіка і піти до чату GPT. В Amazon розробників перетворили на кодових роботів. Усе через ШІ. Amazon, як і багато хто зараз, вирішила впровадити ШІ в розробку. Начебто круто, але ні. Через ШІ розробників скоротили вдвічі, а обсяги завдань залишилися ті самі. Те, що раніше робили за 2-3 тижні, тепер вимагають за 2-3 дні. ШІ генерує код, а люди просто тиснуть ОК і відправляють далі. Якщо ламається, лагодить все той же ШІ, а цикл повторюється. Через поспіх багів стало набагато більше, але на тести тупо не вистачає часу.
У перезапуску Гаррі Поттера від HBO Герміона буде темношкірою, як і Снейп. Фанатські портали підтвердили, що нову Герміону зіграє актриса Франческа Амевуда Ріверс. Снейп теж буде темношкірим. Такі справи. Якщо раптом ти здивований, то Джоан Роулінг ще в 2015 році говорила, що в книгах колір шкіри Герміони не був уточненим. Так що все канон. Новий Гаррі Поттер обіцяє бути максимально сучасним. Що ж, чекаємо. У наших магазинах помітили котячий лоток за ціною айфона. Майже 37 тисяч гривень. Так, ніякої помилки, ціна справжня. За такі гроші він повинен не просто свою функцію виконувати, а ще й варити каву господарям, прибирати будинок і бігати по магазинах. Тепер питання, що він робить такого, що коштує дорожче ноутбука? Це всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!